Немовля в сумці підкинули у під'їзд будинку у Фонтанці, що біля Одеси. Що з дитиною та чи знайшли її батьків? Панамка бійця Азову, елемент зруйнованого стадіону в Чернігові, частина літака «Мрія», експонати виставки музею фрагментів війни. В Одеському парку Шевченка виступив оркестр Нацгвардії України.
На цих резинових ковриках у під'їзді двоповерхівки, що у селі Фонтанка Одеського району, знайшли новонароджену дитину. Невідома особа залишила її тут, замотавши у рушники і помістивши у сумку. Цю сумку увечері 16 квітня знайшли місцеві мешканці. Дитина наразі перебуває у лікарні і почуває себе добре, кажуть медики. Хлопчика знайшли одразу за вхідними дверима під'їзду, які не зачиняються, згадує мешканка будинку Вікторія Павлінчак.
Я видела вот эту сумку, такая очень странная сумка, как саквояж даже, вот я бы сказала больше, то есть не спортивная какая-то. Она была полностью закрыта змейка, то есть не было там каких-то дырочек, записки, ничего не было. Ну и вот в скорую забрали ребенка. Не могу даже вот примерно, ну как бы понять, кто это мог сделать. Это случилось в районе, наверное, 9:30 вечера. В основном пенсионеры здесь у нас, потому что это ж дом учителей в основном, как бы молодежи здесь не так уж много.
Згодом хлопчика можуть передати до нової сім'ї, пояснила начальниця відділу материнства та дитинства Департаменту охорони здоров'я Ганна Луньова.
Дитина була спершу доставлена до обласного перинатального центру, де його оглянув лікар-неонатолог. Реанімаційних заходів дитина не потребувала. Це дуже добре, що дитину знайшли, тому що якби цей новонароджений хлопчик лишився на вулиці на ніч, я думаю, що на сьогоднішній день по такій погоді дитина могла не вижити. Доношена ця дитина, я вже вам сказала, вона народилась масою 3 кілограми 120 грам.
Поліцією і медичними працівниками складений акт про знайдену дитину. Дитина направлена до лікарні. Наразі перебуває в лікарні номер 2 міста Одеси на 16-й станції Фонтана. Візуально з дитиною все добре. А сьогодні перевіряють дитину більш конкретніше на можливі якісь хвороби.
Маму новонародженої дитини наразі шукають. Про це нам повідомила начальниця служби у справах дітей Одеської ОВА Наталія Утюпіна. Також ми очікуємо коментар від представників Нацполіції щодо ситуації, яка склалась. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Елементи побуту, які залишилися після вибухів, особисті речі військових тощо представлені на виставці музею фрагментів війни в Одеському художньому. Біля кожного експонату є QR-код, відсканувавши який відвідувачі можуть дізнатися історію, яка передувала артефактам.
Це панамка бійця Азову. Це азовець був на Азовсталі 2 місяці, і після полону він її нам віддав. Це Салтівка, котру всі бачили, всі фотографії. Це все, що залишилося від квартири з однієї з наших героїнь. Це частина найбільшого літака в світі «Мрія». Залишків не так багато, але ось тут можна побачити. Це артефакт ми знайшли в Бородянці. Ви бачили 100% зруйнований авіабомбою будинок. Це все, що залишилося від квартири. І, наприклад, це Чернігівський стадіон, котрий був розбомблений російськими бомбами.
Задля збереження артефактів їх помістили всередину кубів та залили спеціальною смолою. Розмір кожного 15 на 15 сантиметрів.
Це доволі тонка матерія, з якою дуже важко працювати, і в цьому є основна складність цього проєкту. В цьому є якась метафора в тому плані, що ці предмети закарбовані в цих кубах навічно. Хтось називає це кристалу часу, я називаю це ДНК часу, в якому ми живемо.
На виставці представлена частина артефактів – 16. Усього автори виставки зібрали 300 таких. Тетяна переселенка з Херсона ділиться враженнями від побаченого.
Враження дуже важкі, тому що ми пройшли через це, ми були весь час в окупації, і тільки 30-го, десь у грудні, в кінці грудня ми тут з'явилися, тому що там знаходитись неможливо, там залишились наші друзі. І те, що стосується цієї виставки, то воно десь нас дуже і дуже хвилює.
Оксана зупинилася біля експонату із вишивкою, розповіла, чим він сподобався.
Це взагалі так трошки незвичний формат, ми так більш до традиційного звикли, але от мені дуже близька ця вишивка, тому що в мене мама вишиває. І от якраз під час, коли почалось велике вторгнення, в неї якесь таке з'явилось натхнення, вона з цією вишивкою вона спасає себе і нас.
Виставку можна відвідати до 14 травня. Надалі експонати покажуть в інших містах України та за кордоном. Усі кошти, виручені з продажу артефактів, підуть на реабілітацію дітей, військових та допомогу їхнім сім'ям. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя
Біля одного з храмів Одеси зранку вишикувались сотні вірян з великодніми кошиками, аби освятити їх в день Воскресіння Христового. Серед парафіян Алла згадує, як у дитинстві святкувала Великдень.
Ми в дитинстві завжди сиділи на воротах і чекали, коли будуть йти з церкви бабусі, дідусі, мами, тато. І чому? Тому що нам давали тоді цукерки і крашенки освячені. І це було саме більше свято для нас. Сьогодні сім'я роз'їхалася. Дуже шкода, що війна затронула кожну сім'ю. Діти поїхали. Зате до цього то ми завжди збиралися за одним столом, і внукам теж дуже подобалося бити ці крашанки, дарувати пасочки один одному, подаруночки, їсти сальце, м'ясце, ковбаску.
Перед тим, як вийти до вірян, владика читає молитви, розповів староста собору Віктор Робол.
Є певний чин освячення Пасхи, так не буває, це служба. Не може владика вийти, коли захотів. Він повинен пройти певні етапи, скажімо так, певні молитви прочитати. Це тому називається служба. В нас священники освячують паски, в москалів бризкають. Так от, ми за освячення.
Про великодні традиції своєї родини розповіла Донна.
Ми постимося, ходимо в церкву, ходимо до церкви, молимось. І, мабуть, нічого не змінилось. У нас традиція одна, багато років. Але ми зараз ходимо тепер до церкви Київського патріархату.
А чому так? Чому змінили свою позицію?
Щось змінилось у нас всередині.
Парафіян Дмитро переконаний, в Україні має бути єдина церква.
Єдина помісна українська церква. Це навіть і не повинно обумовлюватися. Ніяких патріархатів бути немає. Єдина.
Черга з вірян вишикувалась також і біля Спасо-Преображенського собору. Один з найбільших храмів Одеси належить наразі до УПЦ.
Ну, мы все христиане, поэтому праздник этот святой для каждой семьи, я думаю. Я считаю, что церковь отделена от государства, и люди должны верить, и независимо от того, что это московский патриархат или это киевская церковь. Я считаю, что если человек идет в храм, он идет к Богу, но не к служителям. И все несет к Богу свои помыслы, свои надежды, чаяния.
Я завжди беру пасочку, яєчка, крашенки, вино і обов'язково це сіль. Цукерочки для діток. Я вважаю, що в Україні повинна бути одна церква, українська. Ніякого там патріархату якогось там не має бути. Це моя думка. Це моя думка. Я прийшла до церкви, я знаю, до якої церкви відноситься цей храм, але ж я завжди до нього ходила, незважаючи на її відношення до іншого патріархату. Я йду туди зі своєю думкою, зі своєю вірою. І тому я вважаю, що це моя віра.
Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть.
В Одесі виступив оркестр Нацгвардії України. Музиканти зіграли на сцені «Ракушка», що у парку Шевченка.
У програмі сьогоднішній наші були музичні твори такі українського характеру, патріотичного характеру, одеські пісні, паркова музика звучала, таки, щоб підняти трошки настрій. Не тільки ж сумні пісні грати, трошки хотілося б, щоб люди розвеселилися в цей складний, нелегкий для нас час.
Ага, горе, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайни зелених гір.
Оркестр грав протягом години. Одну з пісень виконав соліст Одеської філармонії Іван Бащук.
Я нікому і ніколи не віддам ці Чорне море, знає мене Чорна гора. Гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці луки доли, знає мене Чорна гора. Гей, гей, гей.
В цій пісні дуже багато всього. Ну, Чорне море, Чорна гора, луки, доли. Це все наше рідненьке, і я це дійсно нікому не віддам. Тому я це співаю, щоб всі розуміли, знали і любили свою неньку. Вона того варта.
Світлана – переселенка з Херсона. На концерт прийшла разом із подругою, ділиться враженнями.
Мені всі подобаються. Наші хлопці, співак, соліст, мабуть, да? Враження чудові, позитивні, віру в ЗСУ, в нашу перемогу і мир в нашій Україні.
Кажуть, сподобався виступ артистів і Ірині з Софією.
Ми прийшли просто з сім'єю прогулятися, але були здивовані, що тут буде концерт. Ми залишилися подивитися. Дуже подобається нам цей концерт. Це дивовижно і несподівано. Такі гарні пісні. Ми пригадуємо всі мелодії. Ми вдома дуже багато співаємо. Нам теж хочеться весь час співати під ці пісні. Дуже приємно.
Захід відбувся в рамках акції «З піснею до перемоги», а також «Підтримай своїх», започаткованої працівниками будинку офіцерів.
Наші акції є періодичними і почалися вони ще в травні 22-го року з початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію. Наші акції несуть з собою, за мету несуть підтримку мирного населення, підтримку тимчасово переміщених осіб для підтримки саме морального духу цивільних громадян.
У концерті також взяв участь автор і виконавець власних пісень, баяніст Володимир Войцеховський.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 18 квітня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний 8-9 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 5 до 8 вночі та від 10 до 15 градусів вдень. В Одесі небо весь день буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі 7-8 градусів, вдень 11-14 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.